Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхав в продаж ось такий красень. Це Audi Q сім дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль у нас з пробігом дев'яносто шість тисяч кілометрів. Приїхав у нас з Штатів з мінімальним пошкодженням. Має одного власника в Україні. Дуже ефектно, класно виглядає. Автомобіль у нас має сім місць, повністю затонований, з повним хромпакетом. На ось таких гарних легкосплавних дисках. Ще встановлена зимова гума, але зимова гума в гарному стані. Автомобіль повністю обслужений та не потребує жодних капіталовкладень. Це в нас три літра бензин з повним приводом і автоматичною коробкою передач. Великий просторий багажний відділ, кришка багажника у нас з електроприводом. Є передні, задні парктроники, камера заднього виду. Ось так все виглядає. Третій ряд у нас складається. Як бачимо, у нас світлий шкіряний салон. Також автомобіль у нас з панорамою. Перейдемо до салону, безключовий доступ. Тут у нас світла шкіра з перфорацією, все в дуже приємному, гарному стані. Пробігу автомобіль відповідає, клімат-контроль багатозонний, повний електропакет. Також у нас є шторки на задніх вікнах. Тепер йдемо до переднього ряду. Передній ряд у нас також дуже в гарному стані. Електроприводи передніх сидінь, шкіряне мультикермо, віртуальна приборна панель, е, також датчики світла та дощу, підрульові пелюстки, круїз-контроль. Дуже класна комплектація. Комплектація у нас преміум плюс. Вставки дерева по салону. Ось така розширена мультимедіа. Ось так все виглядає. Дуже класний динамічний автомобіль в приємному стані. Також у нас є пам'ять водійського сидіння, датчики мертвих зон. І, друзі, я нагадую, що дане авто можна придбати в нас за ціною тридцять п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.